Працюють попри тривоги і обстріли.
Один шахед прилетів, і зразу, виходить, підряд, після нього ще п'ять штук.
Заспокоюють пасажирів, ремонтують вагони та колії і знову вирушають у дорогу, ризикуючи власним життям.
Думаю, ну ладно. Ну, якщо я загину, значить, така моя судьба. Я навіть не боялася, що зі мною щось може случитися.
Іноді без сну та перепочинку.
На евакуаційному потязі була сорок п'ять суток со своєю же ж начальницею.
І на запитання, чи стомилися, мають лише одну відповідь.
А хто, якщо не ми?
Із начальником поїзда Віталієм Ковальчуком ми зустрічаємось на столичному вокзалі. Годинна зупинка у Києві, і далі вони вирушають до Сум. Саме там кілька тижнів тому Віталій записав ось це відео.
вісімнадцятого жовтня попали під обстріл і почали садити пасажирів. Десь двадцять хвилин до відправки почалася тривога. І почали зразу, шахед прилетів напроти вагона, і зразу, виходить, підряд, після нього ще п'ять штук.
У момент атаки, розповідає Віталій, у потязі були діти та люди на кріслах колісних.
Дуже великий переляк, страх, закривали матрасами вікна, хто полягав на нижні полки, хто на підлогу. Дітей теж переводили в тамбура, щоб ближче було, щоб не було ні вікон, ніде нічого, тому що осколки вилітали.
Три вагони потяга лишилися без вікон. Уламки скла порозліталися на спальні місця пасажирів. На щастя, обійшлося без поранених. Купе Віталія, в якому ми записуємо інтерв'ю, також було потрощене. Тоді кілька вагонів довелося замінити, але потяг Київ-Суми вирушив у рейс.
Цілу дорогу їдемо, цілу дорогу повітряна тривога. Але ж повітряна тривога, поїзда все рівно йдуть згідно графіку руху. Людям треба ж доїхати, приїхати, там, заїхати до батьків, до рідних, військових возимо.
І це те, що дивує увесь світ. Коли за кордоном рух потягів можуть зупинити через негоду, наші залізничники їдуть навіть під час російських атак. Пошкоджені через ворожі обстріли колії в Україні ремонтують за лічені години. Потяги іноді затримуються, але ніколи не скасовуються.
Приїжджали працівники екстреної швидкої допомоги, проводили нам курси.
Надання першої домедичної допомоги під час війни ця навичка для залізничників теж стала обов'язковою.
А тут все, всі травматичні. То з Америки.
Шини, турнікети та ліки. Віталій показує величезні аптечки, якими обладнані вагони потягів. За час війни дві тисячі сімсот вісімдесят три залізничника отримали поранення, дев'ятсот сорок сім працівників Укрзалізниці загинули.
Думаю, ну ладно. Ну, якщо я загину, значить, така моя судьба.
Я навіть не боялася, що зі мною щось може случитися.
Валентині Придатко шістдесят один рік. На залізниці вона працює понад чверть століття, але каже, найстрашніший рейс з нею стався кілька днів тому.
Ми прибули о десятій годині в Суми сімсот вісімдесятим, і нас почали обстрілювати шахедами. Десять шахедів прилетіли у наш вагонний участок. Вагонного участка нема. Розбили все, по коліям побігли. Ховалися, лежали на землі до двох часов ночі.
Під час масованої атаки шахедів у ніч проти тридцять першого жовтня було знищено більшість робочих приміщень сумського депо. Чотири вагони потяга Київ-Суми поруйновані. А вже вранці поїзд із резервними вагонами хвилина в хвилину відправився в напрямку столиці.
Із Харкова дали шість вагонів, якими ми перевезли всіх пасажирів, які були продані білети.
Валентина вже рік як на пенсії, але роботу покинути не може. Каже, працювати за таким графіком та ще й на прифронтових територіях зголошуються не всі.
Людей у нас не вистачає, звичайно. Всі стараються десь на другу роботу перейти, тому що тут дуже небезпечно. Чотири доби без вихідних їздити, ночувати в поїзді. Це дуже тяжко. Ну, ми вже привикли.
Найдовша зміна Валентини тривала сорок п'ять днів на евакуаційних потягах, практично без сну та перепочинку.
Якщо у вагоні тридцять шість місць, то було по сто п'ять, по сто двадцять. Сиділи і по купе, навіть лежали, підстеляли щось, лежали по салону, на чемоданах.
З двадцять четвертого лютого Укрзалізниця евакуювала з небезпечних регіонів понад чотири мільйона людей. Залізничні вокзали стали місцем, де прощаються та зустрічають, плачуть щиро від щастя або розлуки та міцно обіймають.
Кожен чоловік, який виходив з вагона, обнімав, цілував від радості, що ми їх доставили до кінечної станції. Так було.
Кожен потяг – це історія про силу, віру та нескореність. Сміливі люди і кожен на своєму місці. Від машиніста потяга до провідника, від диспетчера в депо до ремонтника на мостовому прогоні.
Все благодаря якоїсь слаженій роботі. Колійне господарство теж, які одразу після прильоту виїжджають на місце і ремонтують на коленки ті путя для того, щоб ми могли проїхати. Тому тут всі друг за дружку зв'язані. Якби якась служба не сработала, друга б служба не поїхала.
І все для того, аби ми могли поїхати у справах, зустрітися з рідними, дістатися безпечних місць, а ще щоб всі довкола знали, що нам є на кого розраховувати, на наших залізних людей.
Щасливої дороги, приємної подорожі.
В такий тяжкий час хочеться допомагати людям. Ми вже закальонні, сміливі.
Ми любимо свою роботу, свою професію.
А хто, якщо не ми? Горжусь тим, що я залізничник.
Тільки би війна закінчилася, так нічого кращого не потрібно.
Наталія Ткачук, Сергій Моргун, Георгій Воронов, Андрій Романок і Анатолій Короб. Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.